Як продовжити строк експлуатації зчеплення в автомобілі? Друзі, вітаю вас на каналі. Зчеплення – це дуже дорога, верніш, одна з дорогих деталей, які є в автомобілі з механічною коробкою передач. Вона там состоїть і диск, і корзина, і вижимний подшипник зазвичай міняється. Ну, справа не в тому. Зараз не про те, що, з чого вона состоїть, а про те, як продлити життя. І є такі правильні звички, які продовжують життя цього зчеплення, тому що, як я вже сказав, вона коштовна робота по ремонту, по запчастинам. В середньому це може коштувати там, ну, триста-чотириста доларів заміна зчеплення на автомобіль може коштувати, в залежності від автомобіля. Е, перше, не тримайте ногу на педалі зчеплення постійно, тому що навіть легкий, легкий тиск на педаль призводить до часткового зчеплення, що зношує диск. Інколи, знаєте, я зустрічав таких водіїв, які просто на зчеплення, на педаль зчеплення, коли вони їдуть, вони її використовують як підставку. Друзі, у автомобілях є з лівої сторони спеціальна підставка для лівої ноги. Отам ваша нога повинна бути, якщо ви їдете і не перемикаєтесь, там вона у вас зазвичай і повинна бути, а не на педалі. Тому що коли ви просто навіть трохи натиснули, все, диски вже е, повністю не зчеплюються і знос виходить швидше. Наступне. Не використовуйте зчеплення для утримання авто на, на схилі. Що це мається на увазі? На підйомі краще використовуйте ручне гальмо, а не грайтеся з педаллю зчеплення. Ну, я коли готувався до цього відео, я не хотів вставляти цю пораду, тому що це ще треба вміти. Канал він більш розрахований для новачків, але щоб тримати автомобіль на підйомі при помощі зчеплення, за допомогою зчеплення, тут ще треба постаратися, мати досвід. Але вирішив все ж таки включити цей пункт, щоб для вашого розуміння, того що це буде також зношення зчеплення, чисто технічно, щоб ви розуміли, що якщо ви не за допомогою ручного гальма за якихось причин намагаєтесь утримати автомобіль на схилі, а саме за рахунок гри зчеплення та газу, то це саме іде підвищений знос. Наступне. Не буксуйте зчеплення. При рушанні уникайте надмірного прокручування зчеплення, краще працювати газом, а зчепленням швидко, але плавно. Ну, тобто, понятно, стартувати дуже сильно не треба, там газувати, кидатися зчеплення, тому що це призводить до зносу.
Е, Наступне, перемикайте передачі плавно. Чітке і швидке перемикання передач зменшує час взаємодії зчеплення. Це, да, це така ось стопудова, це треба тренувати себе, щоб дуже швидко перемикати передачі. Ну, не затягувати, принаймні, там, за якихось причин. Уникати частих рушань, зупинок, наприклад, у заторах. Ну, але нікуди не подінешся. Але також, знаєте, я вам скажу так, що якщо ви в заторі стоїте і попереду автомобіль зрушив там на метр, ну нема сенсу і вам також рушати на метр. Все одно ви знаєте, що також і затримувати потік типу, не потрібно. Але краще дочекатись, коли він ще там раз поїде, і потім вже трохи під'їхати, менше саме таких робити початків руху. Але ще краще, але це вже залежить від затору, від його специфіки, як рухаються автомобілі. Ще краще можна, наприклад, вмикнути першу передачу і собі їхати, якби, якщо ви бачите, що попереду автомобіль відривається, але ви знаєте, що тягнучка попереду там конкретна, то не треба там перемикатись другий раз на другу швидкість. Їдьте вже на тій першій, і таким чином ви менше зробите перемикань. Хтось може скаже, що ви затримуєте потік, але я вам скажу на те, що той потік він і так нікуди особо він і не поїде. Він і так, якщо все стоїть, як це буває в Києві, то все стоїть, розумієте? Тому якби, ну, тут такий якийсь баланс треба е, е, цей, витримувати. Якщо стоїш довго, краще включити нейтраль і відпустити зчеплення. Бувають такі водії, особливо початківці, під'їхали до світлофору і швидше, щоб то, що м, треба багато там, наприклад, зробити, ну як для новачка, багато рухів зробити для того, щоб рушити, ще не загорівся зелений, він вже вмикнув зчеплення і вмикнув першу передачу, або перемикнувся там, наприклад, з якої там, на якої він їхав, і то зчеплення і не вимикав, а вмикнув першу передачу і стоїть, чекає. І так можна стоїть чекати там і двадцять секунд, але, друзі, це відбувається знос зчеплення. Не зовсім зчеплення, а, скажімо, вижимного підшипника. І цей вижимний підшипник, він якщо не починає шелестіти, це, ну, це несправність, так, і, звісно, можна із ними їздити, але все одно, той підшипник, він стоїть небагато, але за одного підшипника, щоб замінити зчеплення, треба знімати коробку, це, ну, не зовсім дешева операція, тому намагайтесь такого не робити. Так, буває випадки, коли краще вимикну, вимкнути зчеплення, вмикнути зчеплення раніше, поставити передачу і чекати на старт. Але так, щоб було розуміння, що такого довго не треба робити.
Наступне, ну, стосовно технічного обслуговування. Регулярно перевіряйте гідравлічну систему зчеплення, якщо вона у вас є, якщо це буває ще й механічна там на старих автомобілях. Наявність повітря чи витік гальмівної рідини знижує ефективність роботи зчеплення. Слідкуйте за рівнем масла в коробці передач, якщо воно занадто низьке, також може і це впливати і на зчеплення. Не ігноруйте сторонні звуки або пробуксовку, це може бути симптомами зносу, краще перевірити раніше, ніж потім платити більше за ремонт. До речі, якщо у вас підходить зчеплення, як це можна ще визначити? Якщо у вас педаль вже бере з самого верху, в ідеалі вона повинна десь посередині брати або там на початку ходу педалі. Якщо це бере в самому кінці, це вже свідчить про знос зчеплення. Якщо ви знаєте, що вже знос зчеплення, краще його замінити, тому що якщо у вас в конструкції вашого автомобіля в трансмісії є двохмасовий маховик, а не звичайний маховик, не звичайна болванка, а двохмасовий маховик, такий він демпферний маховик називається, також дорога запчастина. Він коштує ще, крім того, що зчеплення, коштує триста-чотириста доларів, там, наприклад, в середньому на автомобіль. Опять же, дивлячись, які автомобілі, то цей двохмасовий маховик ще може також коштувати триста-чотириста доларів, якщо новий. І якщо ви будете затягувати з заміною самого зчеплення, то, звісно, буде знос цього двохмасового маховика, і при заміні зчеплення може виявитись так, що вам необхідно замінювати і цей двохмасовий маховик. В середньому зчеплення хватає на досить надовго. Це, ну, сто п'ятдесят-двісті тисяч, ну, може там на сучасних на яких автомобілях і сто тисяч, на сто тисяч хватить, там, якщо якийсь там бюджетний автомобіль. В цілому його набагато хватає, і щоб його убити, це зчеплення, вивести з ладу, ще треба постаратися. Тому що я знаю навіть навчальні автомобілі, інструктори, хто їздять і часто глохнуть і все інше, звісно, там знос зчеплення більше йде. То я знаю, що інструктори є по двісті п'ятдесят, по триста тисяч спокійно собі їздять на автомобіль від початку купівлі автомобіля і не міняють все зчеплення. А в деяких випадках зчеплення може служити і чотириста, і п'ятсот навіть тисяч. Тому е, все залежить від е, того, як обслуговували автомобіль, як ви його використовували. Також ж треба уникати інтенсивного буксування в снігу чи в бруді. Я пам'ятаю випадок, коли я замінив зчеплення, може і добре, що я його замінив, що воно було нове.
Я десь біля магазину був снігопад, я припаркувався, потім, ну, не було просто інших міст. І коли я звідти виїжджав, я зрозумів, що я там трохи засів там на якийсь час. І розговдуючи автомобіль, я е, припалив зчеплення, тому що часто рушав і в якийсь, в якийсь там момент я його дуже сильно кинув, газанув, і пішов такий запах зчеплення, він в салоні зразу відчувається, тому що е, ви ж розумієте, що він у вас, виходить, десь це зчеплення знаходиться оце, де у вас важіль перемикання швидкостей, десь ближче до двигуна, отам десь приблизно в цьому тунелі знаходиться. І тому, якщо ви припалили зчеплення, а це саме припал зчеплення таким чином відбувається, то цей запах специфічний, оці антифрикційні накладки, які на диску зчеплення є, він має досить специфічний запах. Я не знаю, як на відео вам його можна передати. Можливо, хтось скаже, що запах резини з чимось ще підмішаний. Ну, тобто такий якийсь, скажімо, технічний якийсь запах, якщо це буде про щось сказати. Він, до речі, не, не, не дуже швидко вивітрюється з салону, його навіть можна чути на наступний день, але якщо ви одноразово десь його припалили, то нічого страшного в цьому нема. Це нормально, це розраховано, автовиробники це розраховують на те, що таке може бути, звісно. Тому, якщо це якісь епізодичні моменти, то нема нічого страшного, не треба думати, що все, після того, як ви почули запах зчеплення, що треба бігти його міняти. Не треба. Але треба розуміти, що треба користуватися зчепленням досить, ну, думаючи і обережно. Ну і в цілому уникайте агресивного стилю водіння. Часті старти, гальмування, перемикання зчеплення працює, коли набагато інтенсивніше, звісно, в таких умовах його знос іде швидше. Якось так, пишіть ваші запитання, може що не, щось ще додати до цього відео, задавайте питання, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.